13 жовтня. Працюємо знову на кладовищі. Об'єм робіт є. Залишаємо гілля і молодняк поки всередині, потім вивеземо централізовано. Далеко виносить хлопцям, але працюємо наполегливо і чудово. На всіх гробах і біля гробів всю територію зачищаємо. Трошки осталось по Гайшину. Перейдемо і в Чирське, друзі. Але трудимося. Люди сочувствують, тільки сочувствують, трошки і допомагає. Дякуємо, хто працює і допомагає. За рік виростає, але трудимося, трудимося. Тиждень і в Гайшині буде наведено порядок. Наведений. Усі, хто допомагав. Дякуємо і будемо разом і надалі підтримати порядок на всіх кладовищах Гайшинського старостинського округу. 14 жовтня. Хлопці працюють на кладовищі. Сонечко підгріва, а вони випилюють, вирубують, виносять. Виносимо, складаємо і тоді вивеземо. Все буде в порядку.